Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву, Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розп'яли. Коли Ісус входив у Єрусалим, натовп вітав Його. Тепер той самий натовп кричить: «Розіпни Його!» Це вже не люди. Вони стали єдиним хижим звіром, який прагне катувань і крові. Скільки ж зла є в людині? Яка ж влада пітьми, щоб жертвою ритуалу жорстокості обрати невинного? Ісус цар. В Єрусалим Він увійшов як цар, і ось Він нині цар без царства. Таким є наш Бог, якого ми прогнали з Його творіння, і який, втілившись у ньому, взяв на себе всяке вигнання. Жорстока історія, що керується гіпнозом руйнування. Ми вбиваємо, щоб забути, що самі помремо. Жорстока історія якась іронічна, бо ж ім'я Варавва означає «син Отця». А правитель Пилат, що не знає іншої істини, окрім своєї влади, лестить натовпові, щоб опанувати його безумство і зберегти порядок кесаря. Страшна мудрість правителів, які кидають масам жертовне ягня. Але все може змінитися, бо слуга, який терпить, принесе своє життя в покуту, побачить світло і насититься своїм знанням. А через нього усі вигнанці, всі люди без обличчя, тоді так невільників називали, побачать світло і наситяться. Господи Ісусе, Царю без царства, відчини двері наших сердець, щоб Твоє світло, яскраве, як життя без смерті, сяяло у світі Варав та Пилатів.
Господи Ісусе, нашими гріхами збичований, в Тобі немає навіть тіні зла. Ти безмовно терпиш удари по обличчі. Вирви нас із пітьми, із запоморочення в небуті, щоб ми більше не потребували жертовного ягняти, і щоб у кожній людині ми розпізнали Варавву, сина Отця, вбивцю несподівано звільненого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.